Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні я відкрию знову 50 секретних каш в Call of Duty Mobile, тому що нещодавно появилась можливість знову їх зберігати, і в мене вже накопилось 50. Та зараз я, напевно, вставлю ті декілька, які я відкрив до цього, оскільки я не зміг тоді записати відео. Вау. <laughs> Неймовірно. Вау. Що? Так, ну і тепер відкрию 4, які сьогодні в мене є. Що? А, окей. Я подумав, що <laughs> вони пішли в інвентар також. Ніби в цілому мені зараз найцікавішими нагородами будуть ці токени і ящики з камуфляжами. І також, мабуть, міфічні ці шарди, оскільки ніби в мене легендарних доволі багато вже є, тому найбільше мені хочеться міфічних, щоб, можливо, коли вийде новий міфік, одразу його отримати, бо прикольно. Так, один раз. 29 легендарних. 4 міфічних тільки, ну, гаразд. Так, 3 ящика, 3 міфічних шарда. У, 6 ящиків. О, так, стоп. Гаразд, я збився з цього. Ну, нормально так накидало, 4, 5 і по 3 цих ящика. Найс. Там. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляд і та.